Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти в гайну долину.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, гори німіють. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюсь, і серце лине. Темний садочок на Україну, лину я, лину, думу гадай і серце відпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходять зорі. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода з-під загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми, ловить ряску,
Розмовляє з дітками своїми.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє і кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе, а дід сидить, усміхається і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило, сивий в хату, й собі пішов опочивати.
Мені однаково, чи буду жити я в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужим і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і в вогні. Її обкрадену збудять, ох, не однаково мені.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій єдиний друже, і хто знає, що діється у нас на Україні.
І золотої, дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, Мов одірвалось од гіллі одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то оддадуть о москалі.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою й верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі волкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихенько Богові розкажеш.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батьком сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну приспять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихенько вітер віє, сади, лани маріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі, і то-то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому причини, і краю немає.
У кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбить із собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той в вузькому куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе часто й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолить ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, все отечество так любить, так з ним куткує. Так із його сердечного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. Ви самі в ярма попадаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди приспять лукаві і в вогні, її окрадену забудуть, ох, не однаково мені.
Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока.